Усім вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися електроавтомобіля. В цілому не суто Тесли, а в принципі буде стосуватися всіх електроавтомобілів. Тому що є деякі нюанси, які люди під час купівлі даних автомобілів не враховують. Зокрема, це стосується зарядки автомобіля вдома. В більшості форматів наше уявлення складається з того, що коли ми беремо зарядний пристрій, тикаємо в просту розетку і, в принципі, отримуємо якийсь результат в плані зарядження нашого автомобіля. Але разом з тим не враховуємо, що наша мережа, яка є наявна, вона може не витримувати тих навантажень, на які ми розраховуємо. Це пов'язано інколи із старими комунікаціями, старими будинками, а навіть якщо ми і живемо десь в особистому будинку, може трапитися така ситуація, як у мене. Зокрема, коли нібито фактично у мене трьохфазна лінія триста вісімдесят вольт, яка приходить і стоїть ввідний автомат на сорок ампер, тобто це двадцять кіловат, фактично сім кіловат плюс-мінус на кожну фазу. Однак такої потужності я побачити на автомобілі не можу. Максимум, що я на своєму автомобілі бачив, при заряджанні від одної е, фази, навіть при умові під'єднання по силовою вилкою, яка витримує тридцять два ампери, це було в межах трьох кіловат. Тобто це десь одинадцять-дванадцять там ампер в межах. Відповідно, заряджання автомобіля відбувається в середньому одинадцять-дванадцять кілометрів в годину, що в принципі не дає можливості, враховуючи теперішні реалії щодо наявності світла, від вимкнення, зарядити вчасно автомобіль, а навіть при умові того, що у вас є подвійний тариф, вкластися в цей нічний тариф, тобто з одинадцятої до сьомої ранку, з двадцять третьої до сьомої ранку. Що в таких випадках робити? Тому, власне, на особистому досвіді, як я вийшов з цієї ситуації, що потрібно зробити, коли у вас є свій будинок, приходить три фази, однак ви більше, ніж три кіловата з фази взяти не можете. Що робити, щоб покращити і швидше заряджати свій автомобіль? Значить, ось будинок. Ще будуємося потрішки. Як можете побачити, оце стовп, він є останнім. Тобто я знаходжусь на кінці лінії. В принципі, не досить далеко від самого трансформатора, однак свої коригування це вносить. Що я маю на увазі? Зокрема, У мене ось тут ввідний щиток, стоїть лічильник, стоїть ввідний автомат. Я думаю, побачите, це сорок. Це означає, що в мене три фази, на кожну фазу по сорок ампер. Приблизно це по сім кіловат, чуть-чуть менше. Однак, коли я пробував заряджати свій автомобіль від розетки, тобто синьої розетки, яка витримує тридцять два ампера, ось такої, більше ніж три кіловата, я отримати не міг. Як вийти з такої ситуації? Що робити, щоб пришвидшити заряджання? Тому що чим довше автомобіль заряджається, тим більше втрат. А втрати, зокрема, у автомобіля відбуваються які? Коли електроавтомобіль заряджається, у нього температура самої батареї повинна підтримуватися в оптимальному температурному режимі для її заряджання. Чим довше ваш автомобіль заряджається, тим більше у вас витрати, зокрема на підтримання робочої температури для заряджання автомобіля. Якщо влітку це не настільки критично, то взимку, наприклад, якщо у вас не буде гаража, чи якщо у вас гараж є, але він не опалюється, ці витрати будуть набагато більші. І якщо у вас розетка не витримує, наприклад, точніше не то, що не витримує, а не видає тридцять два ампера, це сім кіловат, і ви будете заряджати по десять, там, грубо кажучи, по десять ампер, по дванадцять ампер, це десь в середньому по одинадцять-дванадцять кілометрів на годину. Щоб зарядити даний автомобіль, вам потрібно буде десь півтори доби. І ви півтори доби будете розігрівати суто автомобіль для того, щоб батарейка була в робочому стані, в нормальному температурному режимі, щоб оптимально її заряджати. І у вас витрати зростають. Як я вийшов з ситуації? Це моя тимчасівка. Зробив з неї щитову. Власне, попробую вам коротко все розповісти. Значить, від, напряму від щитка я зробив окрему лінію для власного автомобіля. Першим чином однофазна лінія була заведена ось сюди, на цю силову розетку, яка витримує тридцять два ампера. Однак з неї більше, ніж три з половиною кіловати я не зміг добитися. Це однофазна. Але є інший варіант, коли дозволяє, в принципі, три фази об'єднати і якби з трьох фаз по, о, збільшити потужність. Яким чином це зробити? В принципі, оця вся моя система. І ось цей чудовий прибор, який дозволяє мені, в принципі, об'єднати три фази і рівномірно між ними розділити навантаження, таким чином не перевантажуючи лінію, фази, і отримати набагато більшу потужність, чим була у мене раніше. Раніше у мене з цієї розетки я більше, ніж дванадцять ампер не бачив, і автомобіль заряджався в межах там одинадцяти-дванадцяти кілометрів на годину. Тобто це досить великий період для того, щоб зарядити автомобіль. Схема досить проста.
Заходить ввідний кабель напряму від щитка. Спочатку йдуть автомати Schneider по тридцять два ампера, можете побачити, це тридцять два. Від нього просто під'єдную паралельно ось такий прибор вольтметр від Зубра. Це для того, щоб бачити, які фактично покази по фазам, по вольтажу, чи є якесь просідання, чи нема. Тому по вольтажу я прекрасно бачу, чи є якісь просадки, і для себе розумію, що відбувається взагалі з мережею. Після чого, коли я під'єднав, уже за автоматів напряму йде кабель на трансформатор. Даний трансформатор типу трьохфазний трансформатор по типу зигзаг зірка, по-моєму, якщо я не помиляюся, він дає можливість три фази об'єднати. На виході отримати фазу і нуль, тобто вже однофазну лінію отримати, і таким чином збільшити потужність однофазної лінії. Підключається все досить просто. Зараз вам на фото покажу. Тут три фази просто підключаються, є місця. Також кабель заземлення. Я поки ось так зробив червоний кабель, можете побачити. З іншої сторони, знову у вас є е, два виходи, тобто нуль і фаза, яка йде у мене до ось такого лічильника. Даний лічильник я поставив з такою метою, щоб ви просто бачити, скільки фактично споживає мій автомобіль. Не весь будинок, не щось там віртуальне, що саме бере мій автомобіль. Даний лічильник є з Wi-Fi, він дозволяє мені по мережі підключитися до нього та побачити фактичні покази, які фактичне навантаження, яке споживання електроенергії і в який період, скільки часу, що було взято. Тобто це річ досить цікава, актуальна і дає вам можливість дуже багато контролювати витрати, зокрема на заряджання вашого автомобіля. Після чого вже з лічильника під'єднується ось на такий кабель, на силову розетку і вже, зокрема, під'єднується на зарядний пристрій до Тесли. Коли я поставив, поставив даний прибор, трьохфазний трансформатор, потужність е, мого заряджання збільшилася в півтора рази і фактично зараз становить двадцять чотири двадцять п'ять ампер і заряджає десь в середньому там двадцять сім двадцять вісім кілометрів за годину. Ну, погодьтеся, що це набагато більш суттєвіший і кращий результат, ніж був попередній одинадцять-дванадцять кілометрів. Таким чином, за вісім годин зарядки при умові заряджання двадцять вісім кілометрів на годину, це виходить у нас десь в межах двісті двадцять — двісті тридцять кілометрів за ніч у пільговий період я можу зарядити свій автомобіль. Річ дуже класна і по грошам вона не є така дорога для того, щоб вирішити ваші поточні питання, такі, наприклад, як у мене. Зокрема, вартість всього цього обладнання, що мені вийшло, це трансформатор одинадцять з половиною тисяч, Вольтметр коштує тисячу гривень. Три однофазних запобіжника Schneider получили десь в межах дев'яти тисяч гривень. І найдорожчий получився це лічильник Wi-Fi. Він коштує десь дві тисячі гривень. Можете побачити, як він виглядає. Я вам спеціально покажу його маркування. І ось цього приладдя теж покажу для того, щоб ви розуміли. І трансформатора теж. Це все чорновий варіант, звісно, тому що це є кунг, тимчасівка для того, щоб там вирішити мої поточні питання, ховати інвентар, все інше. У мене отут на стіні все розведено повністю те, що мені необхідно. Коли буде зроблена щитова, я це все перенесу, відповідно окультурю, і буде набагато все гарніше виглядати. Тому ось таке рішення, яке, в принципі, мене радує, і по ціні, якщо все порахувати до кучі, це вийшло десь в межах п'ятнадцяти з половиною тисяч гривень. До речі, оце буде в мене щитова така. На цьому місці розмір два на два. Зроблю, вам потім розкажу, що до чого я. Власне, в монтажі даного обладнання е, нема нічого складного. Я, ну, якесь там просто елементарне розуміння того, як воно робиться, мав. Я все зробив сам, особисто, ніхто мені не допомагав і скажу, що тут складного нічого немає. Якщо у вас є питання щодо того, де таке обладнання придбати, трансформатор, який дозволяє об'єднати три фази і розподілити навантаження, збільшити потужність вашої однофазної лінії, будь ласка, звертайтеся, я вам все поясню. Тим більше цей трансформатор, він універсальний. Він також дозволяє можливість вам підключити якесь більш потужне обладнання. Наприклад, якщо ви там живете на, у приватному будинку, маєте приватну територію, у вас там, наприклад, потрібно зварювальний автомат. І ця річ дуже класна, тому що вона дозволяє рівномірно накласти навантаження на кожну фазу і не зробити таким чином, що коли одну фазу в себе нагрузили, то у сусіда світло пропало. Тому річ універсальна і, в принципі, в господарстві вона необхідна сто відсотків. Власне, ось таке коротке відео. Якщо, можливо, у вас ще якісь додаткові запитання є, обов'язково залишайте їх в коментарях. З радістю на них відповім. І пам'ятайте, що ну, завжди є якісь нюанси при придбанні автомобіля, на які слід зважати. Тому що рано чи пізно, якщо ви придбали автомобіль, ви з цим стикнетеся і будете шукати вихід. Власне, на цьому все. Всім мирного неба та все буде Україна!
Сива голова, гордості Що так тримає, що так не відпускає, це називається моя сім'я. Очі наповнені вогнем, тіло розриває мечем, кості тримають удар, не болить тепер. Це я такий, не болить мені, біль прийде потім, і заходом моїх віків. Темним судном летів, промінь розірве її, промінь розірве її.